Козіроженьки, привіт! Я за вами засумувала і зараз ми дивимося поради. Що буде, дивіться, як летять карти, якась дорога у вас біжить. Що буде цікавим на тижні, коли буде повняк? Ну, напевно, все буде цікаво, оскільки енергія буде навколо вас. І зараз ми подивимося конкретно, що буде цікаве. Сонячна енергія і така собі негативна енергія. Що в нас буде позитивного і що буде негативного? А чого? Ем, так, позитив у вас буде якесь святкування. То кажуть, гуляй, Вася, три дні свят, тройка кубків – це дитина буде закінчувати школу. Це може бути подруга пригостила вас, запросила на день народження. Це може бути загальне спостереження, підете в якісь ем, консерваторії астрологічні, будете там дивитися на зірки. Тобто в позитиві святкування, корпоративи, літні якісь свята. Зараз багато фірм роблять там Зома Гриль Паті, от в мене в Хайдельберзі в клініці буде Зома Фест, там п'ять тисяч людей, взагалі нікого не знаєш, якщо не домовився. Просто ем, на ретрит поїдете, на трьох будете з дівчатами соображати і справді, можливо, будете чаклувати, дивитись на небо. От ем, саме провести час з кимось, не один-один, зовсім один, а справді знайти однодумців. Тут може бути, ви бачите, по дну колоду, що ви заплуталися. Притом вам здається, що з вами щось не так, насправді з вами все так, ви просто собі придумали і бачите себе такою в дзеркалі. А насправді ем, корисно поспілкуватися з жінками, які думають, як ви, які вам скажуть, в тебе все добре. Що може бути тут в негативі? Може закінчуватися певна справа якась. По пажу жезлів, наприклад, ви можете закінчувати якусь практику, і от вам це буде не подобатися. Або вас будуть направляти десь далеко для того, щоб ви проводили, наприклад, в інше місце. Тут, бачите, навіть переїзд. Вам будуть казати, дивися, в тебе є маленька посада, давай їдь в якесь місце далеко-далеко. І це буде вас засмучувати. Тут, можливо, ваша дитина буде закінчувати от навчання і переїжджати, від вас виїжджати. І це буде саме для вас таким, от, можливо, процесом. До речі, я зараз планую записати відео про жінок от віку сорок-сорок п'ять років, коли діти справді залишають родину і що лишається. От саме у вас такий процес може бути. Знов таки, може закінчуватися ваша участь у певному проєкті. От тут ви в позитиві будете святкувати, проєкт закінчується, можливо, приймали ви участь в якомусь практикумі, і саме це буде вас засмучувати, що це загальна енергія, енергія от щастя, яка була, вона просто вже не буде в вашому житті. Але не сумуйте. Буває, знаєте, що коли людина каже, я живу з іншими і я можу, оскільки я з ними. Ні, вам здається, ви самі можете дуже багато. Козірожки, в кого програється це? Розкажіть, будь ласка. От тут може справді навчання закінчується, ви написали якусь контрольну роботу, останню роботу, і в принципі ви вільні, але ви відчуваєте ні. Коли я вчилась на психологічного консультанта, я вже розказувала цю історію, то нас питають, а що ж ти хочеш? Ну і кожен починає, оцей курс пройду, а потім ще один і ще один. Бо коли закінчу, я боюся йти в практику. А наш ментор сказав, оце, ребята, сама велика помилка, шановні психологи, коли ви кажете, мені ще двадцять п'ять курсів треба відвідати, і тоді я зможу нарешті практикувати. Практикувати треба зараз. І якщо ваше навчання закінчується, не бійтесь йти в практику, йти в роботу, а не шукайте собі знов якийсь курс, який підвищить вашу кваліфікацію. Насправді з вами все добре, це вам тільки так здається. Козірожки, якщо відіграється розклади, буду дуже вдячна вашому зворотньому зв'язку. А зараз ми дивимося з вами, так, сюди. Що вам робити на повняк? У мене тут в п'яти знаках випала одна та сама карта з гойдалкою. Тому ми зараз подивимося. Ваша афірмація на повний місяць. О! Your scars tell a story. Ваші е, шрами розкажуть історію. Е, в кого є шрами? Розкажіть, будь ласка. Справа в тому, що ну, чоловіки вони прикрашають, а жінкам вони показують, наскільки вони були сміливими, наскільки жінка пережила певний момент. Шрами після кесарева, шрами після операції, шрами, шрами після поранень. Вони не роблять вас негарною, вони показують, наскільки ви були сильною. І що в нас тут дно колоди? Honor your needs. Шануй свої потреби. От саме коли у вас були шрами, коли ви страждали, потрібно показати, яка ви була сильна, оскільки кожен шрам розкаже свою історію. І нехай ваша історія, подивіться, вже тут квіти ростуть, розкаже, що у вас буде позитивне закінчення історії. Козіроги, просто класний тиждень, просто неймовірні можливості. Бажаю вам нового шляху. Ми з вами закриємо старшим арканом і побачимося в наступних відео.